Доброго дня, панове. Попалася мені на донастройку ось така от таке щастячко. Фурія шторм. Тут фортуна. Проблема була в тому, що кораблик автопілот ранфері, кораблик підблуджує. Казали, скоріш за все, це було через велике водосховище. Ну, у них там свої настройки, а я завжди користуюсь своїми. Тому робота по точках на автопілот. Поплили на точку. Як завжди, пульт тут. На другий кораблик не звертайте уваги, тут по катушки теж. Збільшили швидкість відходу від точки. І збільшили трошки рулі. Я ще прийду додому, вам покажу, що в цій славнозвісній машині всередині під капотом. Так, вибачаюсь за трясущі елементи. Знімаю з рук. Прибув на точку. Практично на місці. Хоч він так і не розвертався. Треба було підправити ще руль йому, тому що кораблик настроєний, я так розумів, був не дуже добре, бо дуже сильно його тягало вправо. Хоча всі субтріми і тріми стояли в центрі. Скоріш за все, виробник не сильно заморочився над тим, щоб виставити рівно руль. Ну і домашня точка. Так, і ми переходимо в майстерню. Їхали ми в майстерню, так як я казав, я запиляю відео стосовно мотора. Давайте розкажу і покажу. Тут стоїть Falcon 3536, 1100 КВ. Захований він був ось такою штучкою. Не знаю, для чого це робиться, можливо, через те, що смазка, яка вилітає, щоб не розкидалось по корпусі. Значить, сервопривід бункера. У нас стоїть отакий маленький, металеві шестерні. Ціна Китая приблизно 2-2,5 долара. Максимум 3, це край. Сервопривід руля стоїть далі. Зараз якось попробую показати. Ось такий. Зараз прикладу фотографію, він ось такого плану.
Далі. Стосовно регулятора. Тут все незмінно. Вони на всіх корабликах використовують такі регулятори. 2-3S. Ліпо. Я думаю, якщо він має 45 ампер, то буде добре. Ось такого плану. Ну, тут стоїть ще автопілот. Він там вище. Фірми Анфері, антенна GPS нарядом показано. І все, і більше тут нічого немає. Заморочились, надрукували ось такі кріплення, щоб легше було їм тут все ставити. І для обслуговування. Ось такий карповий кораблик зі середини. Нічого тут особливого немає. Деталі не скажу, що дуже-дуже круті. Мотор, можливо. Сервоприводи такі собі. Та й таке. Всім гарного дня. Дивіться, що люди ставлять. Це ж славнозвісна Фурія Шторм. І ще вам дещо хотів показати, зараз покажу. Хто не знає, як вона виглядає, ось верх від низу. Ось так проклеєний. Видно, дно не розраховувалось на таке. Або вкрадений, або вони щось начудили. Я не знаю, що це було. Ось таке дно. Зараз наведу фокус. Ось так воно верх від низу. Стосовно винт в трубі, вони тут змінили. Тут було ширше. Вони змінили накладочку, було ширше і пішло на звуження. Тобто, от лопасть, вона має зараз. Так, вона має 3,5. Це навіть не внутрішній діаметр. Винт тут стоїть доволі невеличкий. Зараз скажу, який точніше. Значить, винт стоїть 40-го діаметру. Та й таке то.